16 серпня 2024 року опівночі був нанесений на селище Краснопілля черговий удар. Внаслідок взриву зруйновано, пошкоджено більше 20 будинків, об'єкти соціальної інфраструктури, а також державне підприємства. Шановні мешканці громади, не нехтуємо сигналами тривоги, знаходимося в укриттях і зберігаємо своє життя. 11 кабінет селищної ради, берете паспорт, код, техпаспорт, приходите в селищну раду, фоточки поробите, ми фоточки будемо робити, бо вимоги більш детальні. Бо ми в першу чергу будемо складати, що акти пошкодженого, зруйнованого майна. Раз, два, три, п'ять.
Ой, тихенько ви, а то щоб не порізали собі ті.
Ну, не зовсім зручне. Це 5 на метр 30. Бо не 105 метр 25, на 2,50. Алло. Да.
Злякався. Нічого, жива твоя хазяйка, слава Богу.